Цікава подія сталася днями в Атлантичному океані. Військово-морські сили Франції 27 вересня затримали в Атлантиці поблизу Бреста танкер з сирою нафтою з Ерефії, з якогось із балтійських портів. Поблизу Бреста мається на увазі французьке місто Брест. 30 вересня 25 року агенція Reuters на основі заяви ВМС Франції повідомила, що французька влада розслідує, про затримання тоді ще не було сказано, імовірне порушення, скоєне нафтовим танкером Бора Кей, який був під прапором Беніну. Судно перебуває під санкціями Великої Британії та Європейського Союзу через приналежність до Ерефії. Насправді в нього є і ще один санкційний орден від Канади. Після підозри у якомусь нібито невідомому правопорушенні, скоєному судном Боракей, до відповідної прокуратури в Бресті було подано повідомлення. Розслідування триває, так заявили ВМС Франції для Reuters. Надалі в ЗМІ почалася власна творчість. Вони писали про те, що танкер під санкціями, про те, що його вже затримували ВМС Естонії через фальшивий прапор, але відпустили тощо. І склалося враження, що це просто затримання підсанкційного танкера і все. Але насправді це не так або не зовсім так. Танкер Боракей під прапором Беніну насправді був затриманий, як можна уже тепер зробити висновок. Так пише автор тексту Андрій Клименко. І затримали цей танкер за підозрою в тому, що ввечері 22 вересня він перебував поблизу Копенгагена, а в той час якраз аеропорт цього міста був закритий через невідомі дрони. І логічно робимо висновок, що чи не був часом цей танкер місцем запуску тих дронів. До речі, після тих подій за ним протягом 4 годин спостерігав німецький фрегат. Розслідування ведеться відносно ще двох суден, одне з них під прапором Московії, воно вже давно прийшло в порт Санкт-Петербурга і доступу до нього вже нема і навряд чи буде. А друге вже побувало в портах Литви і Фінляндії, де його майже напевно вже могли оглянути. А танкер Боракей під прапором Беніну єдиний з цих трьох суден, який перебував не в порту, а в морі, та ще й під фальшивим прапором. Ну бо його власники цього судна полюбляють такий прикол. Можна подивитися на історію прапорів цього судна. З 1 грудня 24 року він був під прапором Гамбії, з 1 червня 25 року під прапором Малаві, а з 1 вересня 25 року під прапором Беніну.
Ми не знаємо, чи дійсно з нього запускали БПЛА, які завадили величезній кількості авіаперевізників у всьому Європейському Союзі. Це покаже або не покаже слідство, але ось що для нас дуже важливо. Його в цьому випадку, в принципі, могли затримати військовим кораблем, оглянути і відконвоювати у французький порт саме за фальшивий прапор, тільки за це. І тут варто подякувати військово-морським силам Франції, які нарешті показали це всім європейським колегам, в тому числі і за межами Балтійського моря. В Конвенції ООН з морського права є стаття 110 про право на огляд кораблів, і там сказано про причини, які дають право на огляд. Військовий корабель, який зустрів у відкритому морі іноземне судно, може піддавати його огляду, якщо є розумні підстави підозрювати, що це судно займається піратством або работоргівлею, або несанкціонованим мовленням, або, ще один пункт, це судно не має національності. Тобто незрозуміло, від якої воно країни. Отож, наявність фальшивого прапору є на 100% причиною для законної зупинки та огляду цивільного судна військовим кораблем. А таких танкерів з фальшивими прапорами, наприклад, в серпні 25-го року вийшло з портів РФ по Балтиці 11 штук із 95 штук. Але їх чомусь ніхто ніде не зупиняв. А перевезли вони не менше 1 мільйону тонн кривавої нафти. Тобто затримання танкерів з фальшивими прапорами – найпростіший законний спосіб фізичного зменшення морського нафтового експорту Ерефії. І це і є наша перша порада нашим європейським друзям, які після атак безпілотників на їхній території серйозно взялися за цю тему. Від каналу «Самий Сік». Отож, якщо коротко, французькі військові заарештували танкер з російською нафтою через те, що в нього був фальшивий прапор. І це цілком законно. То чом би так не робити з усіма подібними танкерами, тим паче, що їх таких, працюючих на Ерефію, є чимало. Сподіваємося дійсно, що європейці візьмуть це на озброєння. І це ще трохи ускладнить Кремлю заробляння на нафті.